Всім привіт! Відео, яке я збиралася зняти вже дуже-дуже давно. Ну, не прям так, щоб дуже, але місяць точно. Це відео про віпасану. Що це таке, зараз розкажу, коли я туди їздила, чи витримала я весь термін, чи не витримала, зараз про все поговоримо. Віпасана – це медитація, це такий, ну, якщо говорити модними словами, ретрит медитаційний, який триває десять днів. Ви заїжджаєте на базу, де буде проходити сама медитація. Не можна говорити, читати, брати з собою книжки, блокноти, комунікувати з іншими людьми навіть за допомогою жестів. Можна що робити? Медитувати, мовчати, їсти <clears throat> аскетичну їжу, яку дають всім однаково. Тобто не можна привозити з собою смаколики, ну взагалі нічого не можна. Там є чіткий розпорядок дня, де о четвертій ранку всі прокидаються за гонгом, тобто гонг лунає, всі мають прокинутися. З четвертої тридцять до шостої тридцять медитація, в шість тридцять сніданок, до восьмої перерва, з восьмої до дев'ятої медитація в залі, з дев'ятої до одинадцятої медитація або в залі, або в своїй кімнаті, з одинадцятої до першої години дня обід і перерва, на першу годину дня знову медитація, потім з другої до шістнадцятої, мабуть, знову медитація, потім йде перерва на чай і медитація. Ну, загалом медитації тривають десять годин на день. Що це таке, чому це працює, чому люди туди прагнуть потрапити, тому що є історії, коли люди не могли по три роки потрапити в лист очікування, щоб зареєструватися навіть. Насправді, весь принцип роботи – це те, що ви постійно знаходитеся в контакті із собою. Тому що у повсякденному житті ми постійно в телефонах, ми дивимося щось по телевізору, ми читаємо книжки, ми про щось говоримо, комунікуємо, думаємо. Тобто наш мозок постійно зайнятий. І таким чином ми втрачаємо ось цей баланс. А коли ми медитуємо, коли у нас немає зв'язку із зовнішнім світом, нам набагато простіше знайти ключ до себе. Я вам скажу чесно, я отримала відповіді на багато своїх запитань. Це такий класний стан, я насправді зараз розкажу свою історію. Це такий класний стан, коли ти приймаєш все, що відбувається, коли ти розумієш взаємозв'язки, коли ти розумієш, чому не вдалося побудувати стосунки з однією людиною, а з іншою вдалося, коли ти розумієш, де ти себе поводив неправильно, де гору брало твоє его. Ну, коротше, супер.
Давайте розкажу про умови. Я не буду говорити, де це знаходилося в цілях безпеки, тому що ми живемо в такі часи, коли не варто розголошувати. Але я заповнила заявку, мабуть, ще в червні. Є спеціальний сайт, кому цікаво, напишіть в коментарях, я вам додам посилання. Там йде і опис віпасани, як воно відбувається. Можна подати заявку, подивитися, коли будуть наступні набори. Подача заявки була закрита через хвилину. Тобто було так багато бажаючих, що через хвилину місць вже не було. Я встигла, поставила собі будильник, тому що я хотіла потрапити на віпасану вже багато років. О, боже, мені так жарко, якщо чесно, я прям не можу. Е, я у дві тисячі двадцять першому році заповнювала заявку, але я тоді не пройшла до основного набору, і мені зателефонували буквально за чотири дні до початку віпасани, сказали, що я пройшла до додаткового набору, бо хтось відмовився. Але тоді у моєї мами був ювілей, і, естественно, я обрала свято, а не віпасану. Це, в принципі, логічно. Ідемо далі. <clears throat> Е, так, я заповнила заявку, ну і все. Почала собі чекати, візьмуть, не візьмуть, як буде. Потім, коли я була у відпустці, я отримала повідомлення, що мене таки відібрали. Чи підтверджую я участь, чи зобов'язуюся я не брати з собою книжки, записники, телефони, звісно, алкоголь. Е- не можна брати з собою радіо, не можна займатися спортом. Ну, коротше, нічого не можна. Е- і потім я почала готуватися. Віпасана сама починалася тринадцятого вересня. Я, звичайно, купила, в мене був один каремат, я купила ще один, тому що там було написано, що треба два каремати. Я взяла з собою подушку для медитації, стільчик для медитації, тому що медитувати лежачи не можна, це не медитація, ребята. Всі, хто говорить, що я класно медитую перед сном, не хочу вас засмучувати, але ви не медитуєте, ви просто засинаєте під музику або під голос, під що ви там намагаєтеся медитувати. Я приїхала, мене привезли батьки, все було дуже класно, я дуже переживала, тому що розказували, що там дуже погано годують, від голоду люди страждають. Мене годували отлично, вранці була каша, це все мовчки, там така спільна столова, ти заходиш, береш собі тарілочку, стоїть казан з кашею, ти можеш насипати, стояв казан кожен ранок і кожен обід був салат з моркви і яблука. Періодично раз на два дні давали веганський брауні, дуже смачний, в обід давали ще й першу страву, і іншу кашу, і ввечері можна було випити чай і лише з'їсти один фрукт. Це для тих, хто приїжджає перший раз. Хто вже був не перший раз, їм не можна нічого, окрім чаю. Чому? Щоб не затуманювати розум, щоб організм не витрачав ресурси на переварювання їжі.
Все було добре, я почала медитувати, в мене навіть почало виходити, загалом такий спокійний стан, тому що е, це місце, де була проведена... Ой, клас, в мене бабочка літає, е, метелик. Е, місце, де проводилася віпасана, воно знаходилося в лісі. Коли перерва, ти можеш вийти, подихати повітрям, погуляти по такому, як лісочку невеликому. Ну, супер! Жінки сепаровані від чоловіків, ми бачилися лише у залі для медитацій. Ми не могли комунікувати, ми заходили з різних входів, на вулиці ми не бачилися, тому що одна частина комплексу була віддана для жінок, інша для чоловіків. І все було круто, я прям, в мене, в принципі, час тік доволі швидко, тому що в медитаціях ти сидиш, найбільше така найважча річ – це спина. Тому що треба по десять годин сидіти. Можна сидіти ось так, але треба, щоб спина була рівна. Я так не могла сидіти. Я сиділа ось так, спираючись спиною на свій стільчик для медитації. Ну, все одно спина так трошечки підзатікала. І все було добре, якби не наші сусіди, естественно. Е, тому що після третього дня, да. Після третього дня вночі я прокинулася від... Я навіть не прокинулася, я не могла заснути від бабахів. І саме таке цікаве, що ввечері я медитувала і побачила, мені прийшла прямо картинка військового літака, і в моїй голові з'явилася думка, оце з нього нас і будуть сьогодні бить. А, і потім я лягала спати, я взяла з собою маску для сну, тому що нас жило три дівчинці в кімнаті, комунікувати не можна, ще раз кажу. Тобто, хто йде перший в душ, хто перший прийшов з медитації, той перший пішов в душ. А, якщо щось треба, ну, вибачте, розбирайся як можеш. І на четверту ніч, ні, на третю, ну, коротше, геть неважливо, почалися бабахи. Я ту ніч провела у підвалі. П'ять з половиною годин тривала атака, тому що заснути було нереально. Тільки ставало тихо, проходило п'ятнадцять хвилин і починалося бах, бах-бах-бах-бах. Це було реально дуже страшно. Після тієї ночі чотири людини поїхали додому, і в тому числі я, тому що я дуже злякалася, телефонів немає, зв'язку немає. Ти не знаєш, що відбувається з твоєю родиною, ти не знаєш, де є тривога, ти не знаєш, чи в твоїй рідній області є тривога, чи немає, чи щось там збивають, чи десь там є вже прильоти. Ну, тобто розуміння немає абсолютно ніякого. І на наступний день після цієї ночі я попросилася на розмову з вчителем. У нас була вчитель, Німкеня, дуже приємна, така приязна жіночка, дуже доросла. І вона сказала, що якщо з'являється ось така тривога, яка спричинена переживанням саме за безпеку свою і безпеку рідних людей, немає сенсу продовжувати медитацію, тому що мозок вже не знаходиться в нормальному стані. Тому що ти сидиш, медитуєш і думаєш, божечки, чи є там тривога? Ой Боже, а якщо знову буде бахать? Ой, а як я сьогодні буду вночі спати? Ну, тобто це вже не медитація, це вже не спокійний розум. І тому я повернулася додому. Що взяла для себе? Лекції вечірні, це взагалі супер. Кожен вечір година тривала лекція, яка записана була і перекладена самим майстром Гоєнкою. Це той, який основоположник віпасани цієї десятиденної. Я взяла для себе медитацію. Медитація супер легка, супер проста. Ви закриваєте очі і фокусуєте увагу на ось цьому трикутничку. Ніякі там, закрийте очі, зробіть глибокий вдих, побачте, як сонечко світить, вам цього не треба. Сідайте і медитуйте в тиші. Це найважча і найрезультативніша медитація з усіх, які коли-небудь існували. А що ще взяла із собою для себе? Так, все, мені жарко, вже зараз буду завершувати відео. Взяла із собою бажання повернутися на віпасану, коли в нашій країні все буде тихо, щоб не переживати за свій добробут і добробут близьких людей. І ви знаєте, я повернулася з віпасани, не дивлячись на те, що вона для мене була дуже короткою, більш врівноваженою. Я стала більш спокійною і на багато речей в цьому житті я дивлюся набагато простіше. І в мене з'явився нарешті баланс відпочинку і роботи. Зараз я мало з'являюся в інстаграмі, набагато менше, ніж раніше. Чому? Тому що не відчуваю внутрішнього відгуку. От на YouTube мені цікаво, мені хочеться, пишу відео. В Інстаграм планую повертатися, але я це дуже роблю м'яко. В мене немає такого, що моя улюблена фраза, яку мені сказала моя клієнтка, всруся, но доб'юся. Такого в мене вже немає. Я все роблю із поклику душі і з того, що мені захотілося, я маю на це ресурс, я маю на це бажання, я це роблю. Так само і в роботі. В мене немає цілі супер себе рекламувати, тому що в мене є клієнти, які приходять по сарафанному радіо, які приходять по рекомендаціям, і це все відбувається легко. І, звичайно, привезла з собою цікаві ідеї нових проєктів, які, сподіваюся, що буду реалізовувати вже найближчими місяцями, тижнями, можливо, навіть днями. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Пишіть свої запитання. У мене вже багато ідей. Будемо з вами спілкуватися. Підписуйтеся на мій інстаграм, тому що там я все-таки частіше. І ставте вподобайки, мені буде дуже приємно.